Усім привіт! Мене звати Олексій. Ви на каналі Олексій Сіпі. І сьогодні ми покажу, як я оновив мітіль першу частину, яку я зняв ролик. Ну ми погнали. Я оновив дуже легко, я ще поставив земне дерево, і я все оновив. Коротше, я ще подумав, буде ще сосов, там ключ на сундука цього і інше. Я ще подумаю, ці сундука буде. Там буде тільки кірка і, ну, провода. Будемо підсоєднати до провода на оцього електроштуки. Ну, а мій скін похожий на чужого. Скажите?
Та воно ще не таке воно страшне, аби сильніше.
Я зробив скін на чужого. Ну, добре. Я зробив настоящу клітку. О, можна відкрити, закрити. І відкривати, закрити. Ну добре, хватить бавитися. І прикольно я зробив. Так, я тут все, ну, зробив, можна тут спавнити якісь предмети. Я ще поставила катану. Зараз вам покажу. Так. Знайдемо. Во! Це катану просто поставив сюди, це подставка на катану. І я зробив, ну, цю катану, ну, зброї. Дивіться, беремо катану. Робимо вот так. І вот так. Дивіться. Я ще навчився, як буде катана зброї. Що, що? Авагаву. Авагаву. Який. Чик-чик-чик-чик. Авагаву. Ну, це прикольно на катану. Похоже із самозванці проти ящером, як ми беремо, ми тримаємо меч. А як чикігані, чикана проти свині, ми будемо тримати катану. Свині нападають. Можна нападати. І отак зробити буде похоже на якусь зброю. Подумайте, яку.
Ну так. І я зараз закупила на лазерну винтовку на секунду. Ну, вот такий оновлений метель був. Хочете іще, які оновлені були, і другу чи третю частину, і саму останню частину, і саму стара частину. Хочете, я зроблю. Ну ми всім пока!